Третя світова не за горами? Найближчим часом Росія може здійснити напад на північні країни-члени НАТО в рамках наступальної операції із залученням близько шестисот тисяч військових. Джерела британського видання Daily Mail в Альянсі висловили побоювання, що Москва репетирує атаку на східному фланзі блоку, і надали оцінку загрозам і цілям, які можуть бути об'єктами нападу. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Сценарій вторгнення ґрунтується на даних розвідки і на тому, де зараз базуються підрозділи російської армії. Скоординована атака за участю кількох російських підрозділів може одночасно завдати удару по норвезькому узбережжю, півдню Фінляндії, регіону Лапландії, шведському острову Готланд і навіть урватись в Естонію, Латвію, Литву. Але експерти припускають, що російський диктатор Путін швидше за все зробить вибір на користь дрібномасштабних атак, покликаних викликати хаос всередині НАТО. Оскільки організація буде змушена зробити нелегкий вибір: або дотримуватись пакету про взаємну оборону, або дозволити Росії захопити ці території, щоб уникнути повномасштабної війни в Європі. За даними видання, коли Росія вирішить атакувати північний фланг НАТО, потенційні гарячі точки майбутнього вторгнення будуть наступні. В першу чергу російські війська з півночі Росії можуть атакувати узбережжя Норвегії. Десант може висадитись в Лапландії, захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало, і спробувати створити буферну зону, а В М С атакувати південне узбережжя Фінляндії. Армія може увійти до Естонії та Латвії, орієнтуючись у першу чергу на захоплення столиць, як це сталося на початку повномасштабної російсько-української війни. Потенційний прорив до Литви, ймовірно, матиме на меті захоплення і утримання буферної зони навколо Сувалкського коридору, що з'єднує Росію з мілітаризованим ексклавом Калінінградом. А для захоплення шведського острова Готланд війська можуть відправити з того ж Калінінграду. Джерела в НАТО стверджують, що Росія готується напасти на своїх західних сусідів з суші, моря і повітря. Це може передбачати відряджання десантних військ до фінської Лапландії, де вони можуть спробувати створити буферну зону і захопити стратегічні об'єкти, такі як аеропорт Івало. Москва також може здійснити повітряну атаку з Кольського півострова і відправити десант на південь країни. Водночас ракети можуть бути націлені на Гельсінкі. Експерти з Королівського інституту об'єднаних сил вважають, що така широкомасштабна операція надто розпорошить сили, які є в розпорядженні Росії. Проте існує значна ймовірність меншої, більш цілеспрямованої операції Росії проти НАТО, спрямованої на політичну поразку Альянсу. Нагадаємо, що минулого місяця заступник міністра оборони Фінляндії генерал-лейтенант Весе Віртанен попередив, що дії Росії на кордоні свідчать про те, що Кремль навмисно випробовує єдність НАТО, щоб перевірити, чи спрацює стаття п'ята положення Альянсу про колективну оборону. За його словами, Росія випробовує статтю п'яту тактикою гібридної війни, включаючи кібератаки і масову транскордонну міграцію, і зараз встановлює нове обладнання для розміщення російських військ уздовж свого кордону. На останніх супутникових знімках видно інфраструктуру для транспортних засобів і відремонтовані авіабази. Зокрема, у Кам'янці, що приблизно за п'ятдесят шість кілометрів від фінського кордону.
З лютого було встановлено понад сто тридцять військових наметів, здатних містити близько двох тисяч військовослужбовців. А в місті Петрозаводську, приблизно за сто шістдесят кілометрів від фінського кордону, нещодавно були збудовані склади, які, на думку експертів, є сховищами для бронетехніки. За даними розвідки, саме у Петрозаводську Кремль планує побудувати нову армійську штаб-квартиру, яка буде здатна контролювати десятки тисяч військовослужбовців протягом наступних років. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Американський президент Дональд Трамп за сто днів на посаді зміг намацати усі слабкі місця російського диктатора Володимира Путіна і тепер готовий смикати за потрібні ниточки. Чим довше Кремль затягує перемир'я, тим глибше сповзає Росія в яму економічної катастрофи, і тим більше козирних карт на руках Трампа, якщо користуватись його ж лексикою. Тепер у Вашингтоні дізнались про ще одну дірку у могутності путінського колоса на глиняних ногах. Як пише видання The Telegraph, російське військове виробництво все більше страждає через брак імпортного танталу, рідкісного матеріалу, який використовується для високоточної зброї. Санкції С Ш А та Європи обмежили доступ Росії до цього ресурсу, ускладнивши виготовлення сучасних ракет, дронів і танків. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Раніше Москва імпортувала тантал переважно з Конго, Бразилії, Китаю та Казахстану. Втім, через санкції постачання від цих країн десь зменшилося, а десь припинилося. Власних родовищ і технологій обробки у Росії недостатньо, щоб покрити потреби у високоякісному порошку, який критично важливий для озброєння та роботи конденсаторів. Як повідомила українська аналітична група Frontligence Insight, російським оборонним заводам потрібно понад чотири і п'ять тонни танталу лише для виконання поточних контрактів, але в наявності лише трохи більше за дві тонни. Швидко закупити решту обсягів майже неможливо, а альтернативні канали постачання через треті країни працюють повільно і дорого коштують, а власні родовища танталу в Росії значно менші за нагальні потреби. Ба більше, бракує передових переробних потужностей для виробництва танталового порошку. Тож санкції насправді працюють, наголошує видання. У зв'язку з нестачею сучасної бронетехніки російські війська дедалі частіше наступають піхотою або на цивільному транспорті, що призводить до зростання щоденних втрат до двох тисяч поранених і загиблих на день. Росія також втрачає контроль у повітрі, оскільки українські безпілотники масово переважають російські. Щоб компенсувати цю прогалину, російська промисловість могла б закупити більше танталових компонентів подвійного використання, тих, що призначені для комерційної продукції, але також придатні для зброї. Компоненти подвійного використання передаються від посередника до посередника і, зрештою, постачаються до Росії з країн, які не є підписантами режиму санкцій. Вони надходять повільно і за вищою ціною, ніж хотіли б російські покупці, створюючи додатковий тиск на оборонну промисловість Росії.
На думку експертів, остаточне перекриття цього каналу має стати пріоритетом для країн, які підтримують Україну. Виробники та продавці танталу мають бути попереджені, що за співпрацю з Росією можуть втратити доступ до західних ринків. Нинішній санкційний режим працює. Втім, без підтримки Америки майже відсутня перспектива запровадження суворіших санкцій, які мали б нарешті остаточно зупинити надходження танталу до Росії. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
В умовах затяжної війни Україна розробляє нестандартний підхід до захисту своєї території. Чи призведе це до повної мобілізації, запитує сайт Т С Н. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як цивільних українців готуватимуть до спротиву російським окупантам. Докладніше далі. Україна розробляє нову масштабну систему національного спротиву. Її мета – навчити населення основам оборони та готовності до можливої ескалації воєнних дій. Про цю важливу ініціативу повідомила заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. За її словами, вже у травні на рівні парламенту будуть ініційовані необхідні законодавчі зміни задля впровадження цієї системи. Експерти підтверджують, що йдеться про затверджений Кабінетом міністрів порядок створення та функціонування мережі центрів підготовки громадян до національного спротиву. Цей проєкт є результатом спільної роботи Міністерства оборони України та Офісу президента. Готувати населення до ефективного спротиву вважає критично важливим військовий експерт Ігор Романенко. Особливо це стосується прикордонних територій та регіонів, віддалених від лінії фронту, адже загроза може поширитися на всю територію країни. Втім, військовий експерт сприймає цю ініціативу як більш стратегічну та спрямовану на майбутнє у випадку подальшого просування ворога. А для того, щоб зупинити російських окупантів і не допустити їхнього подальшого просування, необхідно провести повну та чесну, за словами експерта, мобілізацію. Не менш важливо перевести економіку країни на військові рейки та внести зміни до законодавства щодо підвищення відповідальності громадян у питаннях захисту держави. Ігор Романенко вважає, що в центрах національного спротиву потрібно готувати мешканців прикордонних територій. На початковому етапі це може бути на добровільних засадах. Втім, як показує досвід, добровільність не завжди приносить бажані результати, підсумував експерт. Нагадаємо, що центри, де пересічні українці здобуватимуть необхідні знання, практичні навички та вміння для захисту, будуть створювати в кожній області України, включно з Києвом, у форматі комунальних установ або підприємств. Ініціаторами їхнього створення виступатимуть голови обласних або міських військових адміністрацій, а остаточне рішення про їхнє заснування затверджуватимуть відповідні обласні ради. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.